Ну і ще одна важлива тема, пане Дмитре, це Курська область, тому що, ну, очевидно, що те, що сьогодні вдалося е, дійсно захопити, ця блискуча спецоперація українських сил, так, це менше одного відсотка від всієї Росії. Сьогодні є думки серед експертів, що насправді, якщо навіть українці захоплять Курську область, Путін цього не помітить, тому що Ку, е, сам Курськ навіть Путіну нібито не потрібен. Пане Дмитре, що відбувається там? Тому що зараз ми працюємо в умовах такої певної інформаційної тиші, Дуже мало ми маємо інформації звідти, але ми точно знаємо, що щодня йдуть важкі бої, це видно з пабліків, дещо пишуть наші військові, дещо російські. Що відбувається насправді?
Курська область. Є позитивні новини. На Курському напрямку Сили оборони України взяли під контроль автотрасу Глушково-Веселе. Причому варто говорити про те, що на цій автотрасі українськими оборонцями з використанням еф пі ві-дронів була знищена колона російських окупантів. Зокрема, повідомляється про знищення двох танків до двох Б М П. Піхоту вже добивали безпосередньо, ну, як то кажуть, на місці подій. Крім того, варто говорити про те, що на Курському напрямку, за оцінками знов російської сторони, є тактична ініціатива саме е, Сил оборони України. Зокрема, повідомляється про те, що на Курському напрямку е, силами оборони України проводяться наступальні бої в Глушковському районі. Е, зокрема, повідомляється про те, що Сили оборони України прорвалися в напрямок населених пунктів Краснооктябрьський і Веселе. А в Коренівському районі продовжуються запеклі бої в районі Любимівки. До речі, нагадаю, ще два тижні тому російські окупанти звітували про взяття під контроль цього населеного пункту. Крім того, повідомляється вже самою російською стороною про те, що населений пункт Ольговка перейшов під контроль Сил оборони України. Чекаємо повідомлень Генштаба Збройних сил з приводу подій в районі цього населеного пункту. Крім того, повідомляється про успішні дії Сил оборони України в районі населеного пункту Толстий Луг. Варто і говорити про те, що характер бойових дій Сил оборони України – це відповідна не тільки маневрова оборона, але й відповідно маневровий характер наступальних операцій. І тут дуже примітно, що за повідомленнями вже української сторони, яка і підтверджується російською, українські Д Р Г зафіксовані на території Большесолдатського району Курської області. А це, можемо говорити, досить суттєве просунення вглиб Курської області.
З приводу того, що ніхто не помітить втрати Курської області. Ну, варто говорити про те, що тисяча триста кілометрів квадратних вже контролюються силами оборони України, попри так званий успішний контрнаступ російських військ. До речі, варто говорити, що безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що в район Малої Локні передислоковані додаткові підрозділи вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації, ну, місце постійної дислокації Уссурійську, Уссурійська бригада. Оце досить е, показовий момент, що Російська Федерація перекидає е, найбільш боєздатні підрозділи саме повітряно-десантних військ, використовуючи фактично тактику сточування найбільш боєздатних підрозділів не тільки повітряно-десантних військ, але й відповідно морської піхоти і бригад спецпризначення, зокрема з е, українського напрямку, тобто безпосередньо з території України на територію Курської області передислокована друга бригада спецпризначення. Крім того, сто шістнадцята дивізія спецпризначення Росгвардії. Ну і ще по Курській області приємні новини для української сторони. Мовиться про подальшу ліквідацію військових злочинців, причому вищого командного складу. Зокрема, повідомляється про те, що силами оборони України знищено начальника піротехнічного відділу центру «Лідер» В'ячеслава Цовка. За інформацією самої російської сторони, це один з найбільш серйозних спеціалістів, який приймав участь у розмінуванні як на території Російської Федерації, так і відповідно тимчасово окупованих територіях України. На його рахунку більше десяти тисяч знищених вибухонебезпечних предметів. Був нагороджений орденом мужества, медаллю за отвагу, медаллю ордена за заслуги перед Отечеством другої ступені і відомчими нагородами. Тому, як бачимо, подальший успішний характер утилізації військових злочинців українськими силами оборони на території Курської області продовжується. І по ситуації в Курській області досить показовим є те, що, незважаючи на заяву депутатів Верховної Ради України, мовиться про заяву Рахманіна про відсутність передислокації боєздатних підрозділів безпосередньо з лінії бойового зіткнення з Харківського напрямку на території Курської області перекинуто підрозділи, як я вже говорив, сто шістнадцятої дивізії Росгвардії і загони сил спеціальних операцій, які оперували на Харківському напрямку, зокрема в районі Волчанська.
Це значною мірою покращило можливості Сил оборони України в проведенні успішного характеру е, контрнаступальних операцій на цьому напрямку. Зокрема, нагадаю, днями Головне управління розвідки Міністерства оборони провело успішну операцію зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу. Зокрема, повідомляється про те, що двадцять четвертого вересня е, очільнику Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданову доповіли про успішне завершення операції. Чим примітна ситуація на Вовчанському агрегатному заводі? Варто говорити про те, що це підприємство використовувалося окупантами фактично як плацдарм для подальшого просунення російських окупаційних військ вглиб української території, зокрема в напрямок Харкова. На підприємстві, зокрема, було зафіксовано присутність бійців найбільш е, мотивованої, підготовленої сорок п'ятої бригади спецпризначення повітряно-десантних військ Кубінка е, Москва. Е, крім того, варто говорити про те, що саме підприємство було перетворено окупантами і, е, крім військового значення, на інформаційну складову проведення відповідних вже інформаційного характеру операцій проти України. Проводилися паралелі відповідно між подіями Другої світової війни і подіями на Вовчанському агрегатному заводі. Така собі реінкарнація Брестської крепості. Ну, як бачимо, завдяки зусиллям Сил оборони України, а зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони, а саме груп ГУР «Стугна», «Парагон» і «Юнгер» і «Терор», вдалося взяти під контроль територію агрегатного заводу. Причому досить примітна є ситуація, коли окупанти двічі наносили удари по території заводу, себто по місцях розташування власне підрозділів російської армії. Варто говорити про те, що по території агрегатного заводу двічі наносилися удари як з використанням важких вогнеметних систем ТОС один А «Сонцепьок», так і відповідно відпрацьовували ве ка ес Російської Федерації з використанням ФАБів. Це досить примітно і це свідчить про те, що Російська Федерація розуміла подальші сценарії розвитку подій і, скорше за все, йшлося про недопущення взяття у полон особового складу окупаційної армії. До речі, варто відзначити, що за повідомленнями е, офіцеру спецпідрозділу «Тимур» Головного управління розвідки Міністерства оборони на позивний «Вікінг» вдалося поповнити обмінний фонд е, двома десятками окупантів. Таким чином, підсумовуючи, можемо сказати про те, що взяття під контроль території Вовчанського агрегатного заводу значно покращує тактичне становище Сил оборони України в Вовчанську. На даний момент є фактично залишилося на території Вовчанську три е, пункти оборони російських окупантів. Тому поступово місто повертається під контроль Сил оборони України.